Колонка W два. KILBURI. Йде така от невеличка колоночка. Працює вона від акумулятора. Акумулятор заряджається ю ес бі-шки, дріт йде в комплекті. Type-C зарядочка. Ззаду ось роз'єми йдуть, тобто під карту пам'яті, під ю ес бі-шку і по Type-C. Тобто заряджання. Ось так ось іде. Одразу пішла одна зарядка. Вмикається ось так от плавно. Звучання, ну, в неї за її ціну, скажімо так, дуже добре звучання. Е, зараз під'єднаємо по Bluetooth. Так. Дозволяємо, створюємо пару. Гучність тут е, регулюється плавно. Ось зараз.
Візьми улюбленців з притулків партнерів Пуріна та отримай корм на місяць. Пуріна поруч, щоб допомагати.
Дозволь собі насичене задоволення. Хольстен Екстра. Екстра відпочинок по-німецьки.
Тобто е, ось ці дві, е, це як кнопки працюють, або перемотка вперед-назад. Це ось режим перемикання, перемикання режимів. Тобто тут є режим радіо і режим, вибачте, радіо нема, тут є режим від картки, від ю ес бі-шки, або режим Bluetooth. Тобто ось це перемикання режиму. Ось все так працює.